Шановне товариство, ну, знаєте, можу проконстатувати один такий гарний факт. Знаєте, є така приказка: час розкидати каміння і час збирати каміння. От після Майдану так сталося, що ситуація в нашій державі нагадувала той час, коли розкидають каміння. А зараз, дивлячись на те, як гуртується українська громада, як починають співпрацювати громадські організації, як наш народ стає таким щільним, монолітним, можна казати, монолітною платформою нашої держави, то якраз і радісна така констатація, що зараз прийшов час збирати каміння і з того каміння будувати такий міцний фундамент нашої держави. Дуже радий бачити представників кримськотатарського народу. В нашій організації, ну, достатньо така давня історія стосунків із кримськотатарським народом. Ще у 2008, якщо я не помиляюся, році ми у складі делегації науковців, у нас чоловік 20 було, наверно, ми приїжджали в Бахчисарай. Була наукова конференція, де презентували книгу, перевидання книги посланця французького короля при дворі кримського хану Шарля де Пейсонеля, в якій він описував устрій кримсько-татарського ханства і стосунки із, в тому числі, козаками. От, ми дуже були здивовані, коли прочитали в тій книжці, що, виявляється, татари і козаки, вони довгий час жили як добрі сусіди і допомагали одне одному. Ну, вже пізніше, коли там Туреччина стала більше впливати на кримське татарське ханство і в тому числі і на козаків поширився вплив Московської імперії, то стосунки загострилися. Але як приклад плідної співпраці між нашими двома народами ми завжди згадували Жовтоводську битву, от, де спільне військо козацьке і кримсько-татарське здолало могутнє польсько-шляхетське військо. Це не єдиний приклад в історії. І з цього всього можна зробити висновок один. Коли ми єдні, коли ми разом, жоден ворог нам не страшний. Ну, а москалів ми били, б'ємо і бить будемо. Слава Україні!
Героям слава!